Друзі, я щойно бачив диявола, сатану, зараз вам покажу. Це неймовірно. І що ви бачите, я нарешті знайшов. Тільки раз копнув. І знаєте, що це таке? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового весняного лісу. І сьогодні ми шукаємо по Австро-Угорській імперії, а саме будемо шукати на позиціях Австро-Угорської імперії Першої світової війни. Знахідки обов'язково будуть, тому що місця перспективні. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. Ну що ж, погнали шукати, камрад вже шукає і сподіваюся, мої знахідки також десь неподалік. Друзі, ходжу по краю лісу, тому що тут є сигнали, але все заросло ожиною, малиною, черемхою. Ходити надзвичайно важко, правда, трава ще невелика, так що ходжу в надії щось знайти. Поки що гудзики, гільзи і ось яма, погляньте, консерви. Думав, можливо, є пляшка якась, якесь скло, але насправді є, є. І погляньте, щось зеленесеньке. І я знаю, що це таке. Сподіваюся, не пошкодив. Друзі, це фляга. Фляга Австро-Угорщина. Пошкодив трішечки. Бачите? Ось тут зачепив, але не критично. Зараз буду викопувати і, звісно, вам покажу. Можливо, там є і пляшки, тому що бачу скид. Є консерви, є фляга. Ну а далі подивимося, що буде. Ну що ж, друзі, витягнув і можна сказати, супер. Погляньте, яке клеймо. Але погляньте, тут є отвори. Навіщо ці отвори солдат зробив? Тому що ось вони тут є, їх не мало би бути. І мені здається, що він зробив їх під ремінець якийсь, під зачеп. Але тут петлі були, і вони не обламані. Не знаю, горнятко в гарному стані. Ось тут я трішечки зачепив. Чи це не я зачепив навіть? Ну, на чотири. чотири навіть з плюсом, якби отворів не було. Але це солдатська творчість, друзі. Ну, вже приємна знахідка. Австрія, Верке, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Вау, попробую розкопати більше, тому що як викопував, підкопував, там було ще сміття. Друзі, там ще є скло. Погляньте, пляшечка, але пляшечка бита. І знаєте що? Погляньте. Це я її так. Ну, насправді не знав, не знав, що так неглибоко буде сміття. Сподіваюся, вона не розписана. Тому що, якщо розписана, буде дуже шкода, що я її розбив. Ну, пробую викопувати. Друзі, та це справжній клондайк, погляньте. Виделка. І що далі? А що далі? Погляньте, знову щось зелененьке. Тільки раз копнув. І знаєте, що це таке? Це горнятко. Знову горнятко. Так.
Вау, інакше клеймо тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і цілесеньке. Ух, сьогодні я горняток накопаю. Ну що, <laughs> лайк, лайк вже за знахідку, тому що рідко вже такі великі сигнали трапляються на позиціях. А тут у кущах я їх знайшов. Друзі, у мене ще такого не було. Справжній схрон, схрон горняток. Погляньте, ще одне горнятко, здається. От витягую. Так, ще одне горнятко. Ну воно вже більше на дні було. І стан вже значно гірший. Але воно є. Але воно є. О, супер! Цілесеньке. Всередині емаль ще так плюс-мінус збереглася. Я ще ніколи три горнятки не знаходив. Знаходив два, а три в одній ямці ніколи. Ну, за це вже лайк однозначно. І погляньте, клеймо гарнесеньке, шкода, що збереження цього горнятка не дуже гарне. Ну, але все одно, напевно, там ще є. Погляньте, який комплект. Дві виделки, консерви, пляшечка, можливо, мінералка або вино, і три горнятка. Декілька солдатів сіли, попили і це все приховали. Ну що ж, друзі, ямка невеличка, просто легенько прикопали, викопав я вже все з цього міні-смітничка і скажу вам, що. Ось такі знахідки, як я і казав. Мінералка або вино, три консерви, здається, от ще знайшов патрони, Манліхер М дев'яносто п'ять, три горнятка на австрійську флягу, виделку одну, таку грубу, ніж складний. Не знаю, чи він вже на реставрацію підійде, тому що бачу такий досить гнилий, але заберу. І ще одна виделка. А іншої виделки я не знайшов, не знайшов, мабуть, солдат один був без виделки. Ну, ось троє солдатів випили собі мінералки чи вина, заїли консервами. І все. Ось цим ножем, мабуть, відчиняли консерви, відкривали їх, а виделками їли. Ось це кришечка від консерви. От і все. А патрони чого вони викинули, не знаю. А, тут не лише патрони, ось бачите. Тут ще є і звичайні гільзи. Ну що, друзі, нарешті в мене є монетка. Ну і класика, класика жанру Першої світової війни, а саме австро-угорських позицій, це два гелера. Два гелера, рік, який я не знаю, друзі, але повірте, ось двієчка у віночку.
О, монетка підсохла і вже видно гірше, але ось проглядається. А позаду, позаду австро-угорський орел, і вона також в такому піщаному накипі. Поверхнева монетка, але все одно приємно. Можливо, срібло якесь знайду. Подивимось. Камрад знайшов смітника, ось копає, є пляшки, багато битого скла. І викопав цікавий артефакт. Ось, наприклад, таке горнятко. Горнятко. І тут мірка є три восьмих чи п'ять восьмих. Я не уявляю, скільки це в літрах. Ну, ось таке емальоване горнятко в австро-угорському смітнику. І ось така велетенська пляшка, мабуть, на півтора літра. Ось. На вино. Ну, з-під вина вона, мабуть, була, або з-під мінералки. Ось такі артефакти і консерви. Друзі, я щойно бачив диявола сатану. Зараз вам покажу. Це неймовірно. Просто біля бліндажа. Уявіть собі, біля бліндажа неймовірний сигнал і погляньте. Це якась сатана. Якийсь сатана. Погляньте. Наче роги якісь. Це щиток персня, срібло. Це, друзі, срібло. Попробую знайти інші фрагменти, хоча не дуже схоже, що він недавно відламався. Ну це просто неймовірно. Зараз попробую легесенько його помити, почистити, але спершу пропікаю довкола. Цікава річ, солдати носили ось такого диявола. Отут язик в нього такий довжелезний. сто відсотків щось окультне. Не знайшов, друзі, я дужки, був сигнал, але це була шрапнель. Погляньте, я трішечки відмив. І, мабуть, справді це якийсь диявол, тому що з таким язиком довгим, ось це роги, мабуть. Чи мені просто так здається, чи це якийсь сатир. Ну, кажіть, друзі, пишіть у коментарях свої думки. Був би цікавий перстень, якби був цілий, але і так дуже-дуже гарна знахідка. Ось такий рельєфний срібний щиток персня. Вау! Оце супер. Зараз походжу тут, тому що я просто, просто блукав по лісі і дивлюся на невеличкий бліндаж. Думаю, підійду до нього. І ось перший сигнал, і тут така знахідка. Поверхневий сигнал був просто в хвої. Я лише ногою провів, розгорнув і погляньте, що це таке. Це від пікеля.
В народі кульчик називають. Погляньте, який гарнесенький стан, тут пісочок, матеріал латунь. Ну що ж, гарна знахідка, можливо, цілого пікеля я тут знайду. Я гадав, що тут німців не було, лише Австро-Угорщина. А тут ось такі артефакти. Ну що ж, будемо шукати. Є надія, є знахідки, можливо, це якраз був пікель того солдата, що мав перстень сатани. Погляньте, що це за тварина не закопує за собою ямки. Борсук, коза, лисиця, не знаю, хто так обкопує пеньки старі. Ну, а в мене знахідка. І погляньте, що це за знахідка. Що це таке? Гільза, ви гадаєте? Наче так. Отут з австро-угорським орликом вона тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, але насправді ні. Бачите? Це не гільза, це патрон. Ось тут же він тріснутий. Але все одно, це вишибний патрон. Вони використовувалися для шомпольних гранат. Цей вишибний патрон вставлявся у гвинтівку Манліхер. Далі крізь дуло вставлялася шомпольна граната і робили вистріл. І саме заряд цього патрона штовхав гранату з шомполом. Ось така технологія Першої світової війни. Біля бліндажа один за одним два потужних сигнали. І перший – це верхів'я від дистанційної трубки Ріа, Перша світова війна. Ось такі ще клейма є. Латунь. І поряд був ось такий сигнал, це лампадка. Ось тут вона відламана. Ну, це була така дуга з дроту. А тут вставлялася свічка. Ось погляньте, тут ще навіть якісь є візерунки. Матеріал цинк, але сигнал був потужний. Жили тут солдати і ось таку побутовщину губили. Ну, це не губили, це їм прилітало. А ось це залишали. Можливо, просто поламалося і викинули. Ось цікава стара куля. І це, мабуть, куля навіть не від Верндля, а ще й від старішої гвинтівки. Хто знає, від якої гвинтівки куля, напишіть. Ну, я гадаю, що це десь середина дев'ятнадцятого століття. Ну, можливо, друга половина дев'ятнадцятого століття. Ось така тупа. Не знаю, чи вона була тупою, чи просто вона деформувалася при попаданні. Ось така, друзі, у мене незрозуміла річ. Сигнал був неймовірний. Воно щось розлетілося частково. Матеріал латунь. Дивимось. Якась трубка. Ось це щось важче.
Наче якийсь інструмент духовий, тому що погляньте, тут як в гармоніці, або як в баянові якомусь. Це якийсь інструмент, друзі. Якийсь звук він видавав. Можливо, це щось по війні, а можливо, це щось мисливці качку імітували. Я не знаю, друзі, мені здається, що це від якогось духового інструменту. Ось це ось так було. Бачите? Можливо, труба якась була. Ось тут нажималося, дулося. Воу, клас! Музиканти тут були на позиціях. Цікава, цікава знахідка. Забираю, на жаль, не ціла, але попробую покопати, можливо, буде і ціле щось. Пам'ятаєте, друзі, раніше я вам показував цього пенька і питав, що це за звір довкола викопав. Ну, насправді я не знаю, що це за звір, але поряд, у відвалах цього, я знайшов такий сигнальчик. І погляньте, друзі, поверхнева річ, поверхнева, ось тут відбиточок. І що ви бачите, я нарешті знайшов. Я сьогодні всі сигнали копав, всі сигнали, і я його знайшов. Йох, це капен, і погляньте, який. Я такого ще не бачив, і я такого не маю. Погляньте, який капен. Капен Апцайхен. Це неймовірно, друзі. Це окраса колекції. Без голочки, але стан. Вау, я зараз його легесенько протру і покажу вам. Нарешті, нарешті я знайшов такого капана, якого не маю. Я легесенько, друзі, протер, щоб посріблення не зійшло, тому що це латунь посріблені, і погляньте, який капан Апцайхен. Вау, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Бачу номер чотири. Це означає, що це полковий якийсь капан. Мабуть, що. Так, але прочитати важко, терти не хочу, потрібно акуратно відмити у воді. Вау, супер клас! Я надзвичайно задоволений. Цікава кришечка трапилась мені, погляньте. Червона ще у фарбі, від коньяка чи що. Ось така кришечка. Ну, вона або цинкова, або це такий олов'янистий сплав. Ну, але все одно цікава річ. Ну що, друзі, я вам можу сказати, сьогодні неймовірно результативний пошук. І диявола знайшов цікавого срібного, і капана неймовірного посрібленого. Так що, якщо вам сподобалось відео, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бачите, друзі, хотів знайти капана Апцайхена, і я його знайшов. Копав всі сигнали і все ж таки викопав. Ну і диявола знайшов. Ну, такого щитка срібного. Теж гарна знахідка. Шкода, що не цілий, але все одно цікаво, який солдат його носив. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!